Привіт, синьо-білі вболівальники! У напруженій атмосфері цього тижня київське «Динамо» невпинно стежить за трансферним ринком. Зараз новина полягає в тому, що клуб шукає нового воротаря, і чутки про ім'я дуже гучні. Я розповім вам про це все, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом перейдемо до цієї гарячої новини. За даними Трансфафет, київське «Динамо» готує пропозицію підписати воротаря збірної Хорватії Домініка Ліваковича, який зараз грає за Фенербахче. Однак турецький клуб вже визначив ціну – десять мільйонів євро. Лівакович – відоме ім'я в Європі. Минулого сезону він зіграв тридцять два матчі, пропустив тридцять вісім голів і дев'ять разів зумів зберегти ворота на нуль. Його вражаючий послужний список навіть викликав інтерес у мадридського Реала, коли розглядалася угода за участю воротаря Андрія Луніна. Головне питання зараз – чи погодиться Ігор Суркіс заплатити десять мільйонів євро за це підписання? Чи спробує «Динамо» домовитися про нижчий платіж? Президент турецького клубу Алі Коче навряд чи полегшить переговори. Правда в тому, що турецькі клуби фінансово дуже сильні і навряд чи зрушать з місця цю ціну. Шановні вболівальники, хочу почути вашу думку, чи варто «Динамо» інвестувати стільки коштів у такого воротаря, як Лівакович? Пишіть у коментарях, бо ця дискусія обіцяє бути захопливою. На цьому залишуся, але слідкуйте за оновленнями, бо новини про наше «Динамо» постійно з'являються. З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.